Сестра принесла мені дві реанімашки із повністю згнилим корінням. Після зачистки одна залишилася повністю без коріння, а інша, хоч і з корінням трошки, але з надорваним листочком і з ознаками гниття шиї. До чого все це призвело, ми подивимося далі. Можливо, я зробила якісь помилки, але це в мене перші реанімашки. Чому завалюється оцей листочок? Тому що вона гниє, отам шия. Оце чорне. Зараз буду оце розматувати. Це все, мабуть, прийдеться цього листа зняти.
Тижні, коли припинилися активні обстріли і російські окупанти почали пускати ми з дочкою пішли по його слідах.
Ану.
Андрія знайшли у братській могилі під мостом.
Да, погано.
На березі
Зараз будемо дивитися. Ґрунт дуже мокрий, такий мокрий, що це страшне. Воно ж потекло звідти. Такий ґрунт не повинен бути у орхідеї. Це занадто.
Пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не
Так, наче коріння, наче ще не все пропало. Але листочок відвалюється. Я боюся, що там з шиєю. Зараз буду її чистити і дивитися, що там з нею. Я знаю, що треба це зняти, але як це зняти однією рукою, а іншою знімати коріння, я не знаю. Але я спробую. Ось, воно само відпадає. Тут он зараз, отут. Так, оце ще тверде. Оце, отак, раз, воно знімається отак. Треба якимось пальцем тримати і отак воно просто раз з нитки оцієї знімається. І далі, о, що робиться? Раз і все, і нема корінця. Отак, раз. Начебто, да, він зелений, а всередині він увесь ізгнив. І залишається одна ниточка, одні тяжі залишаються. Отак. От чого тільки не вигадаєш. Листочок тимчасово закріпила лейкопластирем. Щось мені не дуже хочеться його відривати, бо цей листочок біля точки росту.
Він наполовину відірвався. Але там я не бачу ніякої гнилі, тому я його так закріпила, наче добре тримається.
Ще 2008 Міноборони РФ затребували форму для параду, аби строєм крокувати на 9 травня.
Отак.
А через 3 роки силовики знову
Так, ось що залишилося від другої після моєї зачистки. Залишила тверді корінці, все м'яке познімала. Значить, вона ще буде сохнуть, може ще щось проявиться в процесі просушки. Цей листочок приклеїла тим, як його, лейкопластирем людським. Він дуже добре тримає його і дихає. Це те, що треба для орхідейки. Все інше буде просихати поки що. Оцей корінець може відсушить, оцей, але він ще твердий. Так, ну і тут росте листочок малесенький, почав рости. Але ж якщо б не погнили коріння, звідки вона буде рости, той листочок? Ну, трошки корінців все ж таки є. Ця трошки в кращому стані, ніж та перша. Цей листочок прийшлося зняти, бо він вже пішов плямами жовтими і відгнив від шиї. Його все одно прийшлося зняти. Отак, тепер буде підсихати, а далі буде видно. Далі буде ванна в фундазолі. Я дивлюсь, щоб воно не було це світле, щоб це не було гниття шиї. Так, все одно я буду його підсушувати. Тільки просушка, ніякого поливу хворої орхідеї не може бути. Тільки просушка. В процесі просушки всі гнилосні процеси припиняться. Якщо там є якісь хвороби, вони теж просохнуть, перестануть далі розмножуватися, розповзатися.
Ось таке у нас це чорне. Воно, якщо земля, вона повідпадає, коли просохне, і буде краще видно, що тут ще працювати. Тут я не працювала скальпелем, тут трошки тільки оце зачистила, але може не до кінця, воно просохне, я ще подивлюся, що там, чи треба, чи не треба, але ж тут три листочка, не хотілося б їх знімати. Цей начебто ще
Озброєння. Я від себе додам леопарди, пам'ятаємо цю історію, та?
не дуже такий. Подивимось, коротше, що буде далі. Цей не відгниває від шиї, начебто вони ще зелені, ці листочки, вона їх не скидає, я їх залишаю поки що. Отак. Тепер на просушку. Я вибачаюся, але оце страшне болото. На жаль, тут воно не повинно так орхідея рости, щоб такий був вологий ґрунт. Це просто болото. Жабками пахне. Такого не повинно бути. Начебто і кори вдосталь, і волокна, і моху, але це перелив. Це перелив. Тобто треба розібратися з поливом, щоб такого не виникало болота. Болото у горщику бути не повинне у орхідеї, бо від цього в неї і згниває все коріння. Орхідея – це дочка повітря, вона любить дихати. Для цього їй потрібні отвори у стінках горщика. Отут потрібні бути отвори. Не тільки унизу там, але і у стінках потрібні їй отвори, щоб цей ґрунт скоріше просихав, щоб була циркуляція повітря усередині горщика. Інакше ми отримуємо отаке з корінням. Яка б не була кора, і Але все одно, яка тут кора, дуже вона мілкувата, як для такої дорослої орхідеї. Ця кора більше підходить для діток. І ще я дуже рекомендую додавати у ґрунт для орхідей деревне вугілля. Бо деревне вугілля хоч допомагає, якщо ти трошки переллєш, то воно допомагає, щоб не гнило нічого. Так, тут дуже-дуже дрібна, дрібна кора. Повинна бути крупніша кора, щоб вона дихала. Тому коріння погнило. Тому воно і погнило. Так я думаю. І тут вода унизу стоїть досі. На жаль. Так, тепер ми цей ґрунт поставимо теж на просушку і будемо дивитися, який він буде по просушці. Бо один вигляд він має у вологому стані, а в сухому стані це вже буде зовсім інший вигляд. Тому нехай просихає.